Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. В мера Одеси Геннадія Труханова віджали українське громадянство. За таємний чинний паспорт громадянина Росії, який відшукала і показала Служба безпеки України. От що не кажіть, а будь-яка подібна новина про будь-якого соратника Януковича завжди звучить приємно. Хоча все відверто проросійське та українофобське минуле Труханова чомусь досі владу взагалі не хвилювало, аж поки не припекло віджати собі ще й Одесу. Та й сам знайдений ес бе у російський паспорт, як стверджує відомий міжнародний журналіст-розслідувач Христо Грозєв, явна підробка і, ймовірно, саме російська. І скільки б радник Офісу президента Сергій Лещенко не бігав по коментах із криками «Христо Грозєв сам брехло», а це такий винахідливий спосіб вляпатися. Замість всерйоз розслідувати те, що цей колорадський любитель Катерини Другої творив в Одесі роками, пришити йому російський фейк і без суду забрати паспорт. Огризаючись публіці радій на Росію вокзал чемодан, калібрований ватник Геннадій мінуснувся зі співгромадян. Ніби й чесна, заслужена радість з тих, яких небагато було, тільки й тут з'ясувалося владі, розвести нас вдалось на фуфло. І втикали на повнім морозі ес бе у та Сережа з о пе, як болгарський розслідувач Грозєв їх макає в нехлюйство тупе. Бо щоб гасло могло працювати про Росію вокзал чемодан, бити треба прихильників вати не по паспорту, а по мордам. Відгули ті часи, коли в новинах та віршах обговорювалися легендарні крадіжки паспортів Іво Бобула чи Павла Зіброва. Тепер паспорти крадуть у народних депутатів від забороненої о пе зе же. І закінчуються такі історії зовсім інакше, ніж раніше. Як свідчать дані судового реєстру, у Києві простий будівельник на парковці Новуса поцупив із візка нардепа Василя Німченка сумку з ключами, грошима, смартфоном і паспортом. Але щойно на вкрадений телефон злодієві подзвонила поліція, одразу сам усе депутатові повернув. Тож відбувся роком і трьома місяцями умовного терміну. Який щасливий і мирний геппі-енд спіткав паспорт народного депутата від фракції кума Путіна.
І хотілося б вірити, що не був би Німченко нардепом, йому в нашій правовій державі пощастило би не менше. Та, здається, підґрунтя в тієї історії все-таки трохи моторошніше. Буває, накриє світле, веселе життя темна ніченька. Поцупив отак барсетку з візка на парковці Новуса, приносиш додому, розстібуєш, а там паспорт Василія Німченка. І у світлім веселім житті віднині темно все і хріново все. Наче фанерний кінь, що по акції втерся в обложену Трою, визирне паспорт на тебе з обгортки з серпом і молотом. Нуль очок за шкалою трофеїв, дев'ять плюс по шкалі геморою. Краще б ти, хлопче, десь в переході барижив фальшивим золотом. Ніби ж йшов к успіху, планував кримінальну кар'єру, сьогодні барсетка в Новусі, завтра тендер на лям з бюджету. І треба ж було перетнутись на старті з відрижкою ес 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 еру, перечепитись об п'яту колону на зорі професійного злету. Комусь пощастило розжитися паспортом Іво Бобула, хтось на парковці зійшовся з документом Павла Зіброва, а твої перспективи життєві взяла і щойно угробила палівна і недвусмисленна книжечка паперова. Ніби іудине срібло, мов стрічка новин в однокласниках, чи навіть камінь Герасима на шиї собачки Муму, тягне реліквія проклята необережного власника в холод московського мороку, а може й одразу в тюрму. Ти ж уже, хлопче, не хлопчик, та й ніби, здається, не дівчинка, час уже в руки реальності дорослої взяти себе. Ти ж, сподіваюсь, не думав, що паспорт Василія Німченка хтось би з Луб'янки випустив без маячка еф ес бе. Паспорт нардепа ватного – це ж портал прямий в штаб-квартиру. З путінського сортиру око крізь нього блимсь. Глянеш, мов Фродо із Ширу, углиб цього палантиру, і не згадає й бригада, що знала тебе колись. Місяць тебе пастимуть підозрілі братки круглолиці, лист від московських кураторів, зрада, арешт, каяття. Тож пам'ятай, будівельнику, раптом подзвонять з поліції, краще вже рік умовно, ніж отаке життя.
Перемога! Охтирські правоохоронці перемогли дівчину-онліфанщицю. За розміщення в мережі еротичних фото й відео Охтирський міськрайонний суд постановив засудити дівчину до штрафу в тридцять чотири тисячі гривень, конфіскувати в неї на користь держави знаряддя злочину iPhone чотирнадцять Pro Max, а також рішуче і невідпорно знищити особливо небезпечні для суспільства речові докази злочину століття. А саме:
Пристрій для задоволення пристрасті марки Satisfyer чорного кольору в картонній заводській коробці. Пристрій для задоволення пристрасті прозорий матеріал резина у вигляді чоловічого статевого органу та елементи костюму еротичного характеру.
Яка звитяга! Сльози не вертаються від цього гумового подвигу охтирських правоохоронців. І нехай про нього і через тридцять років згадують онуки героїв із простими словами вдячності «Спасибі, діду, за опір ділду». Тривав жовтневий ранок понеділка, четвертий рік Великої війни. Менти в Охтирці знищували ділдо, давали бій тютюрці сатани. З трибуни ради нив якийсь оратор, мольфар в етері розкладав таро, менти в Охтирці нищили вібратор, вертали світу цноту і добро. Футбол старався та не грів нітрохи. Осіннє сонце сходило на пси, менти палили в вогнищах панчохи, а також маски й шкіряні труси. Лизались в ясна влада з марафоном. За склом весь день лило, немов з відра, з віджатим чотирнадцятим айфоном ішло по місту воїнство добра.